Тільки зараз от сам реально так починаю згадувати, що ну, а таки да, це вже практично 20 років.
Я був з самого початку.
Я навіть не скажу, що це хобі.
Перш за все, це люди, які тут знаходяться.
Хобі і робота одночасно.
Це вже дещо більше.
І захоплення, і коло спілкування.
Тут ти потрапляєш якби в зовсім інший час.
Розрізнити одне від іншого, хобі від роботи і захоплення від потреби, ну, майже неможливо.
Це така цікава машина часу.
Якось трохи абстрагуєшся, ставиш себе на місце.
Щось новеньке і нестандартне.
Кожен щось намагається, кожен щось робить, кожен щось вивчає, якусь тему, а це таке практичне застосування цього.
Ми з Сан Саничем Зарембою розпочинали разом цей клуб.
Ми досить довго займалися тим, що зараз аж ніяк в реконструкцію вписати неможливо. Та суто фехтування з якимись елементами шоу, каскадерського мистецтва. Навіть кілька разів виступали на фестивалях з показовими боями.
Перші костюми ми робили так, як ми собі розуміли, і то, що бачили в кіно. Тоді не стояла така задача відтворення костюму і биту. Це була просто романтична забавка. А потім вже, як все розвивається, вдосконалюється і стає краще.
Реконструкція вже, слава Богу, п'ятий рік. З маличку збирав книжки, читав історію, дивився багато телепрограм. В дитинстві у дворі у нас був великий двір, то я постійно будував замки, виносив солдатиків і розігрував такі невеличкі баталії. Потім з часом, коли став доросліше, пішов в художню школу, вивчився на художника, зараз в мене освіта магістра образотворчого мистецтва. А в клуб попав чисто випадково. У нас був один невеликий проект з Віктором Годним. Ми з ним робили такі невеликі поштівки з видами Кам'янця, і так виявилося, що він якраз в клубі був учасником. І от завдяки йому я познайомився з Олександром Зарембою, і з того часу я попав до клубу. І, можна так сказати, це вже переросло в моє друге життя.
Народу через клуб, через нас пройшло дуже багато.
Коли почав займатися реконструкцією, це вже давненько було. Я тоді працював в юридичній фірмі заступником директора, і було таке замовлення, що потрібно допомогти хлопцям, які займаються дуже хорошою справою, зареєструвати одну організацію. Вони вже давно займалися реконструкцією, потрібно було це все якось юридично оформити. Ми допомогли їм оформити, але потім я вирішив спробувати, що це таке. У мене таке хобі є, я цікавлюсь історією нашого краю, не така, як вона якби подана в книжках, а як вона була насправді.
І побачив, що в реконструкції просто такий кладязь величезний такої інформації. Люди просто фанати.
Я почав працювати, допомагати в гончарній майстерні, і зайшли самі реконструктори в гончарну майстерню. І я мріяв сфоткатися з хлопцями. І я запитався, там, як туди попасти. Він каже, та ніяка, дуже просто, каже, купляєш тканину, каже, шиєш сам вручну, і ти вже, каже, в реконструкції. Ну, я так само зробив, розкроївся, пошив, ось зараз це все, що на мені. І так само попав в реконструкцію.
Ми займаємось декількома епохами, реконструюємо. Це якраз одна з них. Це період замкової залоги 17 століття, тобто та залога, яка була на той час у Кам'янецькому замку.
У 2000 році ми вперше поїхали до Польщі. Це був четвертий лицарський турнір по шаблі короля Сигізмунда III. Здається, так. Там ми дещо побачили, де з ким познайомились і захоплення. Цікаво, тим більше я перший раз потрапив за кордон.
Там люди масово займаються таким. Це сотні, це десятки команд. Вони проводять це в форматі своїх вихідних і свого дозвілля.
Багато ми подорожуємо на різні фестивалі, подорожуємо Україною, подорожуємо світом.
У нас були такі роки, що ми за сезон відвідували десь 4-5 фестивалів. Один чи два це були за кордоном і інші тут, в Україні.
Історій багато, але вони в основному такі, що їх <laughs> треба розповідати всередині нашого колективу. Тому що кожна поїздка – це якась нова історія з тим або іншим. Буває зі мною історії, буває з кимось іншим історії. Це все дуже класно, але це краще тільки суто в нашому колективі розповідати.
Від Терра Героїки до школи мілітарії це шлях непростий. Те, що на поверхні, те, що видно, і те, по чому намагаються судити, це кількість учасників. Це в першу чергу різниця. Для нас це трошки не так, тому що ми не просто намагаємося якось щось відродити, щось відновити чи щось провести. Ми шукаємо той формат фестивалю, який би нас задовільняв. І зараз ми набагато більше уваги приділяємо якості реконструкції, якості груп учасників, яких запрошуємо, і збирати от масовку таку раді масовки бажання, на жаль, немає цього зараз. І от цей баланс між кількістю і якістю, він у нас все ще ніяк не устаканиться. Звичайно, хочеться великих батальйонів, але хочеться і таких батальйонів, за які не буде соромно. Тому, по-перше, а по-друге, і великих фінансових таких можливостей, як за часів Терра Героїки, зараз поки що, принаймні, немає. Ми сподіваємося, що до цього Повернемось. Ну, да, от дуже нам приємно, що наші польські колеги нас дуже підтримують, і великі польські команди, там Polish Regiment, Rebel Regiment, вони були ті роки, вони зараз мають бажання, ті самі чехи мають бажання. Тобто фестиваль буде, поки є люди, які готові на нього їхати, і їхати не просто, а тут з нами разом втілювати в життя наші якісь ідеї, бачення. В країні, на жаль, ось такий показовий формат, власне, ремісничої майстерності, він не розвинутий так, як в наших сусідів найближчих. І тому хочеться якось цю тему в нас просувати.
Мене звати в житті Олександр, в нашому клубі я Сірко.
Ну, я Дмитро, в нашому клубі я Підкова.
Сьогодні ми варили ель, англійський класичний ель. По суті, це пиво, але верхового бродіння. Спочатку, звісно, йшло затирання, щоб з того самого солоду отримати якби таку солодку субстанцію, яка далі дасть поживну якби речовину для дріжджів. Далі йшло інтенсивне кипіння з додаванням хмелю, меду, ну і відповідно ірландського моху. Ну, на самом деле це не мох, це якби водорослі, але вони освітлюють ель і роблять його гарним таким і чистим, і прозорим. Далі, звісно, цей ель буде відстоюватися, ще буде бродити, розливатися, і я думаю, за тижня-два ми його скуштуємо. Да, були невдачі. Такі невдачі були, що з хати виганяли за смороду. Але
По суті, тут це є реконструкція.
да, це є реконструкція. Досягли своїх цілей.
От для нас реконструкція ось ця, от відродити технологію варки елю, як тоді, як наші предки, мабуть, варили.
Напевно, тут ж ель пили в цьому замку.
Та й пили, так, пили.
Ну я ще добавлю, на цьому ми не будемо зупинятися.
Пило.
За елем йде в нас віскі.
Віскі це вже трошки друге питання.
Сам процес самогоноваріння або алкогольна якби культура і тематика, вона не завжди була такою поганою, як її там викривили в останніх, мабуть, років 100. Це була дійсно культура, алкоголь вживали для дезінфекції. Це було не дешеве задоволення, це було дороге задоволення. Сам алкоголь, він не був такого градусу, як зараз є. Це був такий, трохи, грубо кажучи, забродивший квас, забродивший компот такого якогось рівня.
Дуже обичний современний самогон більше воняє.
Та так я не п'ють, воно чимось не тим, наверное.
Самогонкою, тупо самогонкою пахне.
Якби в колектив, як вже казав, попав випадково, але так як я виявився ще художником за освітою, то в мене випала посада писаря. Починалося все з того, що на першому фестивалі я пробую відновити давній розпис фарбами за допомогою натуральних пігментів з окисів заліза. Це ми тоді робили реконструкцію щита. Далі інший проєкт пробували реконструювати український скоропис, тобто відновлювати, робити чорнило, заточувати пера і трішки вчитися писати шрифтом. Тобто, щоб в мене він більш-менш був схожий на те, що мені подобалось, в мене пішло 4 роки. Зараз трішки в нас рівень піднявся ще вище. Цього року ми пробували зробити друкарський станок. І от сьогодні робимо такий великий експеримент, пробуємо за допомогою цього станка робити відтиски а-ля гравюри.
Багато тем, які ми вперше пробували, вони пішли в практику досить широко. Це і виготовлення трутів, і розведення вогню, і та сама випічка хліба, вона починалася на першому пікніку як археологічний експеримент виготовлення цієї пічі. Бачите, зараз на стаціонарній основі у фортеці працює вже пекарня з такої печі.
Пічка в нас реконструкція 17 століття. Чіпляли два дишля, запрягали коня і поїхали в похід. За день декілька воїнів стали, зліпили. І на другий день вже її можна пропалювати, помаленьку просушити, на третій день вже її можна випікати. Ну, зараз ми виготовляємо, перетираємо зерно в муку, потім в пекарню, там замісили тісто, саме простеньке на паляничку, пляцок. Пляцок трошки собі підістою, пічечка напалилася і суваємо на лопаті туди, випікаємо.
Ну, на сьогоднішній день ми пробували зібрати ось такий арбалет. Простий лафет, простий механізм, дерев'яний горіх. Тут ми просто його збирали. Такий непоганий, цікавий арбалет получився, і зараз будемо його тестувати. Наконечники можуть бути як для... Це для кольчуги. Такий наконечник для кольчуги. Тобто він чотирьохгранний, довгий, пробивав добре. Є наконечник, який різав сухожилля. Тобто, якщо треба було поранити коня.
Взагалі-то я давно вже займаюся реконструкцією, і в Кам'янці-Подільському я вже не перший раз, а з давніх давен, практично майже на всіх заходах, які тут були. Ну і оце один з аспектів мого хобі – це ковальство. Ну, я представляв центр традиційного ковальства, де я навчаюся, я учень. Я займаюся, крім іншого, ще зброєзнавством, трошечки вивчаю одяг, побут того часу, з пізнього середньовіччя до 17-18 століття. І мені цікаво ці знання якимось чином реалізувати в сьогоденні. Тобто спробувати це своїми руками, і це дозволяє краще зрозуміти, як люди в той час це робили, і зрозуміти взагалі ремесло і життя в ту добу. Саме ремісники, міщани, замкові ремісники, вони в значній ступені впливали на розвиток суспільства тогочасного. І, скажімо так, цивілізація будувалась їх руками. Коли сьогодні можна пройтися по замку і побачити, ось бровари роблять пиво, ось лучники роблять луки, ось ковалі кують, ось різноманітні ремесла представлені. І це дуже важливий аспект історії.
Значить, ми з міста Києва представляємо невеличкий гурт, який реконструює, ну, скажімо так, військово-історична група 49-го орта Джемаат Хасеків. Це реконструкція підрозділа Яничарського корпусу Отаманської порти, який якраз був одним з підрозділів, який розташовувався гарнізоном в місті Кам'янці після його захоплення в 1672 році. 27 років він тут знаходився, певними ротаціями, але в цілому весь цей час майже. Реконструюємо. Зараз ви бачите Спробу мінімальної такої реконструкції побуту звичайних вояків отаманської борти.
My jesteśmy z Moraw, to jest Czeska Republika, i z goroda Brno, a my jesteśmy Houwaldów Regiment, to jest grupa muszkietierów i pikinierów.
Konik jego, wedle niego, wedle niego grzebie nóżką, żałuję go, żałuję go. Kiedym ja miał swego pana, swego pana, tom ja
No, festiwal jest bardzo ładny, bo ja jestem tu czwarty raz i jest super, i pogoda jest super. Wszystko jest super.
Rozdziobią mnie.
Dzień dobry. Grzegorz Miński, Zamojskie Bractwo Rycerskie. Jesteśmy z Zamościa. Przyjechaliśmy tutaj do Kamieńca Podolskiego na imprezę w tym roku po dłuższej przerwie. Odtwarzamy wszystkie po kolei formacje, jakie występowały w Rzeczypospolitej. To jest i szlachta polską, i są dragoni, są też muszkieterzy, także do wyboru, do koloru.
Ця подія дуже вражає своєю яскравістю і взагалі шармом. Дуже страшно, коли от перший раз оце от всі цей порох, сюди порох, туди порох, ці полочки, з тої полочки висипаються, з цим гнітом, щоб він достав. Страшно дуже стріляти перший раз, ну але коли нарешті вистрілив, відчуття незабуваємо.
Решето! Решето!
В принципі, стріляти з мушкета дуже страшно. Страшно капець. Вот, але якщо слідувати правилам, то, в принципі, можна не покалічитися.
Дуже класно. Я би хотів би ще раз поучаствувати. Дуже дякую.
Ну, Кам'янець ми без перебільшень закоханий в ваше місто. А з реконструкторами і кам'янецькими, і іншими представленими на цьому фестивалі у нас дуже давні і теплі стосунки. Разом ми приймали участь в багатьох фестивалях і тут, і за кордоном. Практично кожна Терра Героїка, яка проходила в Кам'янці-Подільському, була за нашої участі. Сподіваюсь, що наша група і певною мірою доповнює антураж 17 століття, який створюють наші друзі, колеги і приятелі.
No ja myślę, że to zrobił bardzo dobrze i bardzo fajnie. I nie była impreza, ale to nie jest tak ważne. Ja myślę, że wszyscy bawiliśmy się.
Bardzo się podoba. Jak tylko jest, to przyjeżdżamy tutaj. Dużo charwa.
Кам'янці реконструкція — це само по собі нелегко, тому що реконструкція завжди була справою не дешевою.
Саме головне — це мати дуже велике бажання і кошти, щоб цим займатися.
За гроші цим ніхто тут не займається, нікому не платять. Ми свої гроші багато тут залишаємо.
Останнім часом це особливо відчувається, тому що для того, щоб отримати собі такий комплект, в якому не соромно вийти на міжнародний фестиваль, десь поїхати, це така сума грошей, яка для Кам'янця, майже нереальна для багатьох.
Воно зараз такі матеріали дуже дорогі.
Думаємо про те, що в нашому колі спілкування дуже, не так багато нових людей, як би нам хотілося. Тобто
На жаль, не вистачає людей. Людей, які б по-доброму хворіли б цією темою.
ми відкриті до спілкування, ми хочемо, щоб до нас приходили, щоб з нами разом займалися цим видом діяльності, абсолютно неповторним і унікальним. А ми готові допомагати. Ми розуміємо, що це нереально часто по фінансах, але якось наш досвід вже дозволяє ці питання вирішувати. Ну, слава Богу, у нас менше не стає. Якось тримаємося купи, є бажання щось розвивати далі, їздити кудись, робити щось тут. Тому я думаю, ще ми поборемося <laughs> ще наступних 20 років, як мінімум, думаю, ці люди будуть з нами. Будемо дуже раді приймати в свої шереги тих, кому історія цікава і цікава в нашому форматі, тобто в форматі живого дотику до історії.
Скажімо, надихаємось на роботу і надихаємось, щоб далі робити якийсь потужніший фестиваль саме в цій культурі.
Ну і, звісно ж, вдосконалити все.
Робити нові костюми, оновлювати гардероб,
Побутові речі, військові речі.
щоб з кожним разом, з кожним заходом виглядати все краще і краще і краще, і вміти робити більше і більше.
Насправді, коли черговий раз якісь реконструкторські негаразди, таке теж буває, і здається, боже, людина, тобі вже стільки років, ну скільки можна вже це все Тягнути, а потім думаєш, ну, а що ще? А куди ще? Ну і, власне, знаходиш в собі завжди мотивацію продовжувати.
Ну а ще одна така річ, яка стоїть вище цього всього, це треба, щоб це подобалось також жінці. Тому що жінка вдома вирішує майже все. І її бажання вже якраз впливає, будеш цим займатися в майбутньому чи не будеш. Якщо ти це будеш гарно суміщати і реконструкцію, і дім.
І треба якось так, я не знаю, працювати.
Було б класно, щоб він зійшовся дуже гарно, щоб люди могли приїхати, відчути красу міста, красу того часу і співставити з сьогоднішнім життям, що вони мають оцінити та все по-іншому.
Потенціал великий є, ми його бачимо, і ми над ним будемо далі працювати по його розвитку.